Відео на 25 підписників. Поставте лайк, підпишіться на канал, тому що відео ви всі чекали. Алло, привіт, а цей Стів передавав якусь там записку. Ось подивіться. Ех, ну яку він записку не передавав, давай подивись. Почерк щось такий, як в нього. Точно Стіва, я бачу. Ось, я ж не обманював. Казав прийти до історичного центру? Що? А нащо нам туди, може, там щось сталося, нам треба піти. Ну, добре. Ти далеко йти? Не дуже. Ось це історичний центр. Він дуже великий, він капець який великий. О, вон Стів стоїть. Ідіть сюди, мої любі друзі. Привіт, і нащо ти нас сюди привіз? Тепер тут працюю і хочу, щоб ви подивились. Що? Статуї, які знаходяться там. Підніматись нам буде довго. А підніматись сюди буде довго. Ти подивіться, як там високо. А, ой, та ну капець, як тут високо. Ти не тратити час, а вже залазити. Хе-хе-хех. Підніматись нам буде дуже довго. Ще й по такій драбині? Ні, мені страшно. Справжній Стів, побираєш свій цей страх. Сміливий і зараз піду. Ідіть за мною. Ех, тепер по цій драбині треба лізти. Я не боюсь. Ну, добре, полізу. О, я майже піднявся. Дивіться, я піднявся. Вау! Угу. Угу. Ох, ми всі залізли. Стоп! А де не справжній Стів? Ой, мене перегнали якось. Штовхали мене туди-сюди, тому я вже останній. Ех. От тепер всі точно є. Ну що, починаємо? Це ось така колишня предмет українців. А вгадайте, яких? Пітекантропів? Чи неандертальців? Чи кроманьйонців? Думаю, що пітекантропів. Ні, неандертальців. Неправильно. Угу, я все поняв, це кроманьйонців. Ось тепер правильно. Ви знаєте, для чого це? Всі це знають, це колонка. І нащо вона тут? Проста колонка. Попробуйте включити звук. Так, зараз попробуємо. Включив. Ой, щось не лунає. А чому саме? І за того, що на ній грали не так. Як значить? А так.
Я таке ніколи не бачив. Дивує, правда? Так, звичайно. Дивіться, діти, це велика статуя динозавра. Боже, яка вона велика. О, щось коїться. Хам. Що з нами сталося, скажіть? Я не знаю. О, Боже. <laughs> Я ж не хотів. О, Боже. О. Ой. Ой, ой. Ой, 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 ой. Дістав я. О Боже, що з нами сталося? Боже, о Боже, я когось чую. Той дикий лев, який хотів нас з'їсти. Той. Екскурсоводу немає, давай заспіваємо. Ой-ой-ой. Тьфу, тьфу, тьфу. Ой-ой-ой. Тьфу, тьфу, тьфу. Ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Слава Богу, у мене є меч. А, йди сюди. Що ти його злиш? Він розізлився іще більше. Ласка, не бий мене. Ой, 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 що там було? Не знаю, дай я подивлюсь. Це було. Там несправжній Алекс лежить. Це швидше. Я навіть не хочу спускатись. Що? Твоя оружка. Ай-яй. Стій, поверни мого друга. Тут, ой, і ви тут теж? Він що, вас теж з'їв? Ні, ні. Я врятую тебе. Ой, Стів? Так, я тут. Мені погано. А ми маємо його вилікувати. Так, ми маємо його вилікувати. Ви його вилікуєте. Маємо попробувати. Так, скажіть. Якось.
Веземо його в лікарню. Жаль, медичної машини в мене немає, зато є ця. А ви готові? О! Почекайте мене. У нього тут є пару плям від шрама того монстра, але більш він пострадав від того, що він відкинувся. Ех, жалю. Жаль. Жаль. Придеться його похоронити. Ні, ні, ні. Ні, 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 зовсім не можна. А на що ми зараз це принесли? Будь ласка, прийдеться. А! О, він ожив. Ех, де я? Мене що, вже похоронили? А, ні. А ні, я ще живий. Відкрийте хто-небудь. Бачите, він ще живий. Може бути. Нарешті мене відкрили. Ура, ти живий! О, Боже, ура, я живий! Ну що, всім бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бувайте!